31 серпня 2015 року під Верховною Радою відбулися масові протести проти ухвалення змін до Конституції, які передбачали особливий статус для окупованих районів Донбасу згідно з Мінськими угодами. Протестувальники вважали це замаскованою федералізацією України, що легалізувала б владу сепаратистів з так званих ЛДНР та зупинила європейський розвиток країни.
І у Верховну Раду вже було внесено законопроект про зміну нашої Конституції під вимоги Мінських угод, про створення, вибачте мене, автономії ДНР, ЛНР, яка далі стала б мертвими кайданами, які б унеможливили взагалі наш розвиток і рух будь-куди. І тоді я був серед тих, от, там, ну, мабуть, пари десятків тисяч українців, які тоді прийшли під Раду. От, і були готові її навіть штурмувати заради того, щоб зірвати це голосування. Це все ж таки було наше протистояння з нашою ж державою, яка, на нашу думку, робила помилку. Ну, але до штурму не дійшло, тому що один з нас виявився ще радикальнішим, ніж ми всі.
Під час акції протесту в натовп нацгвардійців полетіла бойова граната. Загинуло четверо військовослужбовців, ще понад 140 отримали поранення. Гранату кинув 20-річний Ігор Гуменюк, боєць добровольчого батальйону «Січ». Його затримали на місці, а у рюкзаку знайшли ще одну гранату. Судили хлопця протягом 8 років. Ця трагедія стала одним з найкривавіших епізодів політичних протестів після Майдану. А питання особливого статусу Донбасу залишалося політично вибухонебезпечним аж до повномасштабного вторгнення.
Він сам отримав пожиттєве і загинув далі в тюрмі, його зараз вже нема серед нас. Фактично, оцей молодий хлопець, він тоді пожертвував своїм життям і чотирма чужими і врятував країну. Давайте теж називати речі своїми іменами. Якби не та граната, швидше за все проголосували б зміни в Конституцію, і вся подальша історія була б абсолютно іншою. Ну, не можна піднімати руку на своїх, це правда. Але я все ж таки хотів би, щоб ми пам'ятали обидві сторони. Да, він і так, він життям відповів за те, що вчинив, але якби він цього не вчинив, ми б зараз жили в абсолютно іншій реальності, абсолютно іншій історії.
5 липня 2023 року. Після судового засідання, на якому Гуменюку вчергове продовжили термін арешту, хлопець зачинився в туалеті. Під час затримання він підірвав себе гранатою, поранивши двох спецпризначенців. Слідство встановило, що Ігор Гуменюк тривалий час готувався до втечі, утримуючи компоненти для вибухівки під виглядом ліків у СІЗО. Після його смерті Шевченківський райсуд закрив кримінальну справу щодо подій під Верховною Радою у зв'язку із смертю обвинуваченого.
Наш народ утримати в покорі неможливо. Саме тому Це повинна завжди пам'ятати наша влада, що ми можемо терпіти, але все-таки настане час, коли ми вибухнемо.
Попри всі недоліки та трагедії, мінські домовленості дали Україні кілька важливих переваг. Вони допомогли зупинити наступ Росії у 2014-му, виграти час для посилення армії та зміцнення оборони. Саме Мінськ став юридичною основою для міжнародних санкцій проти РФ, оскільки його порушення підтвердило роль Росії як агресора. Крім того, Мінськ дозволив провести обміни полоненими, повернувши додому сотні українських військових і цивільних. І хоч угоди не принесли миру, вони допомогли Україні вистояти до 2022 року та зміцнити позиції у боротьбі з Росією. А неоднозначні пункти цих домовленостей, зрештою, зіграли на користь не тільки Путіну.
Мінські домовленості, вони насправді дали нам можливість передихнути, зробити паузу. На той момент, коли в нас реально не було Збройних сил України, які є зараз, і коли російська армія зайшла на територію України, то якби ми не зупинили, я думаю, у нас були б набагато більше проблем, ніж навіть зараз, які в нас тут відбуваються. І там насправді було так все прописано, що їх і ніхто не збирався за великим рахунком виконувати. Не дарма Путін, коли у лютому 2022 році там він приєднав це ЛНР, ДНР і так далі, він потім говорив, що його обдурили, його обманули. Це, я би так сказав, можна навіть десь говорити про дипломатичний успіх.